Вітаю, друзі! 25 серпня. Титановий слід зради. Як українська сировина перетворювалась на російську зброю. Поштовхом до цього мого журналістського розслідування став арешт детектива НАБУ Руслана Магомед Расулова. Саме того, який документував квартиру Міндіча, який за повідомленнями ЗМІ і є людиною, в якого знаходиться ключик до плівок Міндіча. Але сьогодні ми будемо говорити про іншу справу, яку розслідував також Руслан Магомед Расулов і яка привела його до тієї злощасної квартири, де документувались розмови найвищих посадових осіб держави. Отже, на перший погляд, це виглядає як парадокс. Країна, яка щодня потерпає від російських ракетних ударів, сама ж постачає ресурси для виробництва цієї смертоносної зброї. Вдумайтесь. Але це не парадокс, це схема, реально вибудована людьми з високих, дуже високих кабінетів. Її основа – стратегічна сировина титан. Україна володіє понад 20% світових запасів цього металу. Ільменіт, який видобувають на Вільногірському та Іршанському комбінатах, є базою для виробництва титану. А титан – це літаки, ракети, підводні човни, бронетехніка. Саме завдяки йому працює військово-промисловий комплекс сучасних великих держав. Без українського титану Росія не могла б підтримувати свій оборонний потенціал. І попри війну вони його отримували і отримують зараз. Далі, Сенниченко і Гмирін, архітектори схеми. У 2019 році головою фонду державного майна став Дмитро Сенниченко. Ось він на фото. Публічно реформатор, борець із корупцією, який демонстративно виступав викривачем, неформально організатор злочинної організації, що підпорядкувала собі стратегічні підприємства. Одеський припортовий завод ОПЗ, про нього ми ще будемо говорити, та Об'єднану гірничо-хімічну компанію ОГХК.
Його партнер, наставник, куратор Андрій Гмирін, ось він на фото, колишній податківець, якого в кулуарах називали сірим кардиналом приватизаційних процесів. Він умів вибудовувати тіньові схеми та знаходити потрібних людей. Він це і зараз робить, тільки сидить в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме він лобіював призначення своїх директорів на держпідприємства, курував комерційні структури прокладки, через які йшли оборудки, і контролював фінансові потоки. Контролює і зараз. Турецька преса пише, що 50 мільйонів доларів, вкрадених зеленими гнидами, щомісяця Гмирін розміщає в Об'єднаних Арабських Еміратах. І коли припекло, і коли треба було Магомед Расулова залишити в в'язниці, саме Гмирін допомагав витягувати так званого свідка Федора Христенка з Об'єднаних Арабських Еміратів. Але це тема окрема, також про неї пізніше. В березні 2020-го НАБУ зареєструвало кримінальне провадження щодо злочинної організації Сенниченко-Гмиріна. Вже тоді слідчі зафіксували, що місяця учасники організації отримували до 200 тисяч доларів неправомірної вимоги, насправді набагато більше. Збитки обчислювали сотнями мільйонів гривень. Згодом стало відомо й більше, відмивання перевищило 10 мільярдів гривень. І цю справу розслідував ув'язнений нині в 18-й камері Лук'янівського СІЗО Руслан Магомед Расулов. Одеський припортовий завод. Експерименти на газі. На початку 2020-го Сенниченко домігся призначення лояльних членів наглядової ради Одеського припортового заводу. Вони погодили нового директора, свого. І вже в травні почались оборудки. Завод укладав додаткові угоди з підконтрольними фірмами про переробку газу в аміак і карбамід. Умови були невигідні державі, але вигідні організаторам схеми. Коли виник ризик викриття, провели конкурс на нового керівника. Проте, як тільки своя компанія не перемагала, результати скасовували. Наслідки. За період з травня по грудень 2020 року завод втратив понад 390 мільйонів гривень. Загалом 300-400 мільйонів.
Об'єднана гірничо-хімічна компанія проклала шлях титану, українському титану, до Російської Федерації. У жовтні 2020-го Дмитро Сенниченко призначив лояльного <clears throat> виконуючого обов'язки ОГХК Артура Сомова. Ось він на фото. Цей крок відкрив шлях <clears throat> новій схемі. До речі, Сомов Артур Юрійович уже затриманий в Туреччині. А ще один учасник схеми затриманий у Флориді. Контракти підписували з чеськими компаніями-прокладками Беланто Трейд СРО і AP Group СРО. Вони купували ільменіт за занищеними цінами, а далі перепродавали його вже за ринковими формально в Європейський Союз, фактично в Росію та в окупований Крим. Ось скрін одного з документів, як Сенниченко з Гмиріним фактично напряму відправляли титанову продукцію до Російської Федерації, лиш на папері прикриваючись чеською компанією прокладкою Беланто Трейд. Бачите? Маршрут був відпрацьований з України через Туреччину і далі в порти Криму. Інший канал ішов напряму на російську корпорацію ВСМПО «Авісма», що входить в Ростех. Це серце титанової промисловості Російської Федерації. Компанія контролюється особистим другом Володимира Путіна Сергієм Чемезовим. Саме тут з української сировини вироблялись комплектуючі для, увага, винищувачів Су-35, Су-57, Міг-29, гелікоптерів Ка-52, Мі-8, гіперзвукових ракет «Кинжал» і «Циркон», міжконтинентальних ракет «Сармат», атомних підводних човнів проєктів «Кондор» і «Баракуда». Інакше кажучи, озброєння, яке зараз використовується на полі бою, ракети і бомби, які зараз падають на наші міста, які вбивають наших дітей, друзів, наших співвітчизників, зроблені з сировини, яку виробляла наша українська і виробляє наша українська державна компанія. А корумповані чиновники за замаскованими схемами експортували його не куди-небудь, а саме до Росії. Чеські прокладки. Хто стояв, стоїть за Беланто та Епігруп. Епігруп заснували українці, довірені особи Андрія Гмиріна, Владислав Кліщар, ось він на фото, Павло Присяжнюк, Та громадянин Чехії Мартін Случка. Кліщар – це людина Гмирина, яка понад 15 років виконувала його доручення. В Україні він керував підприємствами, пов'язаними з Могилевичем та іншими тіньовими групами. В Чехії контролював Беланто і Ейпі. Присяжнюк – банкір, пов'язаний із Карпати Газом Фірташа, компанією Місен Енергі АБ і банком Надра. У ЗМІ його називають смотрящим Сенниченка від Шурми. Тобто ось він, Ростік Шурма, його слід і слід в Офіс президента. Також у схемах поставки титанової сировини до Російської Федерації фігурує Олександр Беззубець, адвокат, який брав участь в будівництві мережі компаній прокладок Чехії та публічно представляв Беланто. Його тісно пов'язують з іншими двома учасниками злочинної групи: Володимир Колот, свояк Гмирина, та Олександр Горбуненко. Ось він на фото. Щодо Горбуненка, то його вже затримали, це про нього я казав, у Флориді, Сполучених Штатах Америки. Поруч із ними спливають імена Олександра Біляєва, це родич колишнього голови Служби безпеки України Івана Баканова, і кажуть, кум Зеленського, Олександра Мельничука, довіреної особи Гмирина, та навіть сина Кліщара Леоніда. Схема розросталась у цілу мережу компаній, які легалізували поставки титану на російський ринок. Тіньові фінансисти та смотрящі в правоохоронних органах. Давайте про них ще поговоримо. Щоб схема працювала, потрібен був касир. Ним став Олександр Мужель. Ось він на фото. Громадянин Франції, виходець з України із досвідом у міжнародних фінансових компаніях. Він визначав маржу в контрактах, вів облік тіньових доходів і звітував, власне, напряму Гмирину. Щоб схеми не зупинялись, були й так звані смотрящі в правоохоронних органах. Олександр Кучеренко, екс-заступник директора БЕБ, раніше начальник регіонального відділення Фонду державного майна України, він є очима і був очима Гмирина в БЕБі.
Антон Лапіка, колишній керівник Київського управління БЕП, який через кришування грального бізнесу був затриманий в лютому 2023 на хабарі. Після цього Андрій Гмирін повернув його у Фонд державного майна України на посаду директора Департаменту економічної безпеки та ризик-менеджменту. Тобто одну з керівних посад у Фонді державного майна зараз займає учасник злочинної організації Сенниченко Гмиріна, якого до цього хапнули на хабарі. Таким чином, люди Андрія Гмиріна залишились в ключових структурах, які повинні були захищати державу, але натомість забезпечили безпеку схемам, які курував Гмирін. Міжнародний масштаб і наслідки. У листопаді-грудні 2024 року міжнародні правоохоронні органи Євроджуст, ФБР, поліція Австрії та Франції арештували активи учасників організації, вілли, земельні ділянки на Лазурному узбережжі, елітні авто на загальну суму 6,5 мільйонів євро. Але поки українські та міжнародні структури викривали ці оборудки, десятки тисяч тонн ільменіту вже встигли перетворитись на ракети і літаки, які нищили українські міста. Справа Сенниченка Гмиріна – це не просто корупція. В умовах війни їхня схема означає не лише втрату грошей, вона означає постачання ворогу ресурсу, без якого він не міг воювати. Фактично, український титан, замість того, щоб працювати на нашу оборону, став частиною російської зброї масового ураження. Гмирін на сьогодні сидить в Об'єднаних Арабських Еміратах. Саме він для того, щоб оббрехати детективів НАБУ разом з Офісом президента, організовував і організував наїзд на Федора Христенка, народного депутата України, який, на думку Банкової, має оббрехати детективів НАБУ. Вони його хотіли екстрадувати і хочуть зараз екстрадувати з Об'єднаних Арабських Еміратів. Гмирін не на сьогодні близько працює з Банковою. За повідомленнями турецьких засобів масової інформації, в місяць 50 мільйонів доларів прилаштовує в Об'єднаних Арабських Еміратах з певними впливовими особами в арабському світі. Він вкладає кошти в видобуток води, інші бізнеса.
Гмирін є тією ниточкою, яка привела детектива НАБУ Руслана Магомед Расулова в квартиру Міндіча. Далі, в наступних розслідуваннях, я розповім, що відбувалося як в квартирі, так і по дорозі до неї, як детективи НАБУ вийшли на найвищих посадових осіб держави і задокументували Володимира Зеленського, Андрія Єрмака, Давида Арахамію, найвищих посадових осіб нашої держави. Але про це пізніше. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, будемо робити нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.